Доброго мирного дня. Сьогодні такий трошки похмурий день, але щоб у вас в душі було трошки позитиву, в незалежності від ситуації, яка відбувається, тому що, ну, ми не можемо нічого змінити, на жаль. Окрім того, що допомагати. Ну, я особисто про себе. Тому мирного неба, гарного настрою, наскільки це можливо сьогодні. Анонсую вправу. Також шикарна вправа для органів малого тазу. Ну, всі знають, що там за органи: нижня частина кишківника, сечовий міхур, шляхи сечовиводящі, що там іще у нас, гінекологія. Ну і ще там різні зв'язочки, м'язи і таке інше. Тому підписуйтесь, слідкуйте. У мене не тільки лікувальні вправи, а і фізичні вправи для хорошого вигляду зовнішнього. Да, багато хто говорить генетика там і т.д. і т.п. Ну, однозначно має місце бути, але якщо з хорошою генетикою люди нічого не роблять, повірте, ну, не займаються собою, повірте, нічого там хорошого в кінцевому результаті не буде, особливо з віком. <laughs> Тому займатися треба в будь-якому віці, з будь-якою генетикою. Якщо генетика, скажімо так, десь має місце трошки, ну, повнота там, чи ще якісь відхилення, то її можна коригувати. До речі, в моєму роду у мене генетика повноти. <laughs> Так що, ну, все можна поміняти, було б бажання. Тому займаємося, підписуємось, слідкуємо і стараємось займатися собою. Це не тільки фізичні вправи, а і харчування. Харчування плавно, потихеньку, думаю, до нього перейду. Їм все абсолютно, так що ні в чому я собі не відмовляю, в міру і вчасно. Тому, ну, такі основні тези, я думаю, я вам скажу, а далі самі будете вже коригувати своє харчування. Дякую.